Ну що, дівчатка, знов біжу до дідулі. Ось о, зварила такий суп з фрикадельками. Такі класні фрикадельки, дуже смачненький получився. З маленькими, маленькою вірмішелькою. Це мої угольники, ну, лініві відбивні, чи як вони там називаються. І дідусь давав м- синенькі, то зробила йому ось таке сате. Сподіваюся, йому сподобається. Зараз ось я курточку вже взяла, то збираюсь, ось вже замотати собралася цю супчик, щоб не остиг. І буду біжати вже. Все, прийшла від дідуся та вирішила вам трошки відео записати. От дивіться, який сьогодні чудовий день. Просто дивно, що ці квіти досі у мене квітнуть. Бачите? Вже скільки морозів було, приморозків, у деяких людей сніг повипадав. А вони в мене квітнуть. М-м-м, чудо-юдо, риба квіть. І навіть ввечері стоїть аромат від них. Так, ну тут, понятно, вже все таке недобре, негарне. Вже прудик осінній, як кажуть. Ой, рози б могли б ще, чи троянди могли б ще воно заквітнути, але ж бачите, холодно. Якщо оце така погода буде держатися, то ще заквітне. Тут воно, бачите, примерзла молоденька. А та воно квітне. Гарнюня. М, да, прудик, звісно, вже все. Так, дровішки ми так і не перенесли, бо не було часу. Зараз киця працює. І працює, їх там треба. Ну, він трошечки ввечері приходить, там щось поколо трохи, бо а, деякі є такі колоті гарні, а деякі не дуже гарні. Їх колоть ще треба. В кормушечку вже понасипали ми цього. Як його кажуть, господи. Їжі, насіннячка тут вже літають. Літають. Ми їм тут кармашки поробили ось так. Оп. Може тут залітати. І тут десь Коля зробив. Ось о кармашик, бачите? Вони залітають сюди і їдять. Кажу, що ти мені ззаді зробив цей кармашик? Тоже мені. Я ж не бачу нічого з віконця. А я ось, бачите, відкриваю віконце так. Шторки убираю, і коли аж в хаті в хаті там сиджу, то навіть через всю цю нову пристройку я бачу, як вони тут літають. Мої красунечки. Ой, осінь. Осінь на дворі. Тут ось куча листя вже, бачите? Черешенька осипалася. Вже така, ух, листове море. Клас.
Супер. Тут все вже, бачите, яке негарне. Негарне. Хости, мабуть, треба обрізати, чи, чи не треба їх трогати. Я вже не... Ні, я в тому році начебто обрізала, да? Чи не обрізала? Обрізала начебто. Ось. Там ще воно трохи квітнуть, мої квіточки. А так вже, бачите, все, садочок вже такий. Ось перед зимою побілілі дерева. Може хтось скаже, нащо, типу, весною треба. Ну, дерева ж біляться не, не тільки для краси. Дерева біляться для того, щоб захищати цю кору знизу, чи як воно там. Ну, коротше, я вичитала, що і на осінь теж класно білить дерева. Ну, туточки у нас на город. О, ось вона моя калінка. Клас. Клас, супер, обожнюю калінку. М-м-м-м-м. М. Супер. М. Ну, ці високі, мабуть, я зріжу. А ці маленькі трогати не буду. Подивимось. Це в цьому році вони у мене так сяк ростуть, бо це я їх тільки-тільки посадила. Може, в наступному році краще будуть. Бо, звісно, і засуха, і все. І... Ну, я не, не очікувала, що він такий добрий буде. Гарненький. Я вже, я ж кажу, садила і вже не пам'ятаю, що я садила. Це ж в тому році мені тьоть Таня і тьоть Галя понадавали всякого разного, то я бігом-бігом натицяла. <laughs> Так що так. Так, ну, як бачите, деревця біленькі, гарненькі стоять в нас. Класні. Мені подобається дуже, що воно все так, знаєте, виділяється. Класно. Так, ну на городі, то, що встигли. Оце Коля ще трошки тут встиг. Мама практично он докопала цей пирей. Хтось мені написав про пирей, що типа кожний рік розводите бур'ян, а потім його типа викопуєте. Ні, дівчатка, у мене по городі пирія вже нема. Ось, ось там, де є пирій, оце там, де з дорожки поліз, з межі пирій, то там він є. Там я нічого зробити не можу, ми її травили вже, і воно шиферинками, бачите, відгоражуємось отак от. Але ж він все, все одно зараз залізе. Ось. Ось по цьому городу у мене вже пирія немає. Я його, як тільки бачу, що десь вилазить, я одразу його е, бігом викапую. По доріжкам ми травимо. Ну, понятно, що він є. І от трави не трави, а воно ось, бачите, це ж теж пирей. Ось. Але ж як його протравлюєш, то він не е, сильно лізе на, ну, в огород. Дорожки я перепахувати, перекапувати вже не хочу. Ми його будемо так от систематично протравлювати, я думаю, ми його виведемо звідси. Так по городі у мене практично пирія нема. Де бачу, там одразу підкапую.
Ось. А оце тут чого в мене він розвівся, цей пирей? Оце в тому кусочку. Бо там у мене щавель ріс. А що е, таке щавель? Ти ж його не, навіть не перекопаєш. І він у мене декілька років подряд там ріс. І я хоч його кожну весну підкапувала, там питалась видірнути цей пирей, ну це до одного місця, тому що ви ж розумієте, що таке пирей. Він своїм корінням залізе і в кущик, і, і де завгодно. Так що так. Ось, тому ось така у нас, отакі у нас діла. Морквинку ось тільки пішла, підкапнула. Гарно, класно, є. Все. Так що, так що так. Оце залишилося оцей кусочок пирія викопати, бо з цієї сторони вже немає його. Це з цієї сторони все добре. А ось там, я ж кажу, кусочок підкопати цього пирія. Потім у мене цибулька оця росте сімейна, чи як вона називається ось. Та й все. Так, в принципі, нормально. Хрен. Думали перекопати, потім кажу, мама, не треба його копати, бо так копати, копати, і я його і загублю цей хрен. Бо буває таке, люди викопують з корінням, а потім кажуть, ой, хрен весь вивівся, а я ж з нього роблю всякі діла. Я і е, сушу його на зиму коріння, це класно, даже навіть коли бульйончик вариш, це коріння хріна додавлять і м, коріння петрушки теж класно. Ось. Ну, коротше, в общем, в принципі, нормально. Малина вже обрізана, все добре, все класно, цими електроножницями, чи як воно називається, тільки шмак, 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 все. <laughs> Красота. Ну, коротше, так, якось ми справляємося. Якось справляємося, щось ми робимо. Ось такі у нас справи, ось такі у нас діла на сьогоднішній день. Сьогодні воскресенье, неділя. І киця на роботі. <laughs> Такий чудовий день, можна було б щось би поробити, а він на роботі. Так що ось такі справи у нас. Ну, а що зробиш? Визвали, то визвали. Треба. Так що так. Все. А я так <laughs> дідусі смачно, смачненько варила цей е, этот, супчик з фрикадельками, що мені самі захотілося. Це йому зараз віднесла. Зараз, мабуть, стану і собі ще приготовлю такий супчик з фрикадельками. Коля просив мені ці угольники приготу-, приготувати. То зараз угольнички приготую йому. Ну, в принципі, те же саме, що дедушке. <laughs> Угольнички та суп з фрикадельками. А, вчора ще реберця потушила нам з овочами. То я думаю, нормально. Ще, може, якусь кашку зварю, та й буде класно. Надо позвонити, узнати, коли він приїде. Та щось смачненько приготувати. Ось такі у нас справи, ось такі у нас діла. А, ось, бачите, морквинку пішла, підкопнула зранку. І добра морквинка, вона все росте і росте. Ну, я кучею копала. Якщо б оці е, осторожненько копала, оці не вибрала, то через недільку вони б оце такі були. Так що так. І вона так зберігається краще в землі. Бачите, яка добра морковочка у мене.
Всім привітики. Так, це у мене <clears throat> кімната для всього, як ви бачите, все на кучу. Це ми тут і е, трошечки, коли не влазе е, <laughs> на сушилку в хаті, то сушимо тут шмотки. Ось досушуємо, бо це я на вулиці їх сушила, а потім, як я ж кажу, як уже на вулиці на ніч забираю, бо е, ну, на ніч, по-перше, мороз, по-друге, може бути дощик, так що таке. Ось, це я вже з вулиці занесла оце все. Ой, мені треба його перебрати і все засунути ось у новеньку коробочку купила. Таку. Ось, бачите, для всяких сім'ян. Це в мене всякі сімена, треба перебрати, що старе, що викинуть може, що новеньке, десь якісь від мурах, може, отравки чи ще щось. Ну, коротше, це з вулиці все позаносила вже. Оце це, цим мені треба буде зайнятися. Всі старі сімена, що вже не годні, повикидувати, поперемивати, поперечищати, все в цю коробочку скласти.
Так. Оце, що мені треба чимось зайнятися сьогодні, <laughs> мабуть. Ну, я не знаю, може сьогодні, може не сьогодні. Подивимось. Ось так. Що в нас тут ще? У нас тут все і на кучу, як ви бачите. Ось, це у мене полочка, тут у мене і молоко, і це, і воно всякі, всякі, всякі штуки, що мені треба. Коротше, це моя така холодна комната, як кажуть. Ой, тут я займаюсь. Блін, а це у нас прямо посередині комнаті, коли кажу, сложи сумку, мамі треба огірки відвезти. Це ж квашені огірочки. Ось, бачите, катала їй. Бо відкрила цю, е, як його, ну, з квашеними огірочками бутилку, вже й сожрали. То їй закатала огірочків, бо обіцяла їй під железну кришку. То закатала огірочки. Ось, бачите, вже й нема. Огірочки, кстати, такі класні, ось, дивіться. Хрумкущі. Це в бутилках те, що я роблю. В бутилках це саме класно, круче, ніж в відьорках. Бо в мене в відьорках є, але в бутилках, <laughs> скажу, а в мене аж слюнки потекли. Це тут потроху прибираємось, бачите? Це моя задача убрати оце отсюда все, поперебирати. У мене навіть тут помідорки лежать, бачите? Ще зелені, які спіють. Ну, деякі, звісно, підпорчуються, то треба перебирати, викидувати. Ну, в общем, короче, оце мені треба все тут, коліни інструменти тут поприбирати, щоб м, про цим поробити. Бачите, носок упав. Е, як його, господі? Грунтовкою. Щоб грунтовкою поробити, е, тоді не буде воно оце кататися за ногами, оце вся, всі, вся гадость. Ну, це у нас труби, ви знаєте, тут у нас островок колись буде. Оце труби під островочок. Такий. <laughs> Ну, поки так. Це наша система працює універсально, класно, світло відімкають, відмикають, і е, зразу ця штука вмикається. Тобто у мене я завжди з отоплением. Клас. Супер. Винесли маленький стол сюди. Тут у мене скороварка і мультиварка. До речі, зварила ось дідусю ету плов. Зараз буду пересипати. Бачите, сьогодні у нас середа, то мені ж до дідуся йти треба. Ось я зварила пловчик такий добрий. Зараз пересиплю, все, чесничок навіть торчить. Гарний такий. Пересиплю та віднесу. Ось, е, на вулиці у нас холодно. <laughs> Ні, на вулиці на самом деле у нас сьогодні ем, більш-менш тепло. Вітерець піднявся. Зранку зовсім не було вітерця. Зараз вітерець піднявся, тучі воно нагнало. Ось. А так було тепло.
Кучу, кучу надо накрити. Я знаю, мені писали, що накрити надо її. Тут ще єдине, чим її накрити. Ось, бо воно, ту штуку ми дрова були, накривали, бо дощик був. Дрова ніяк не може Коля, нема у нього часу, щоб оті великі поперерубувати, щоб їх уже скласти. Блін. Не встигає, він ввечері приходить, вже темно. І він вчора взагалі прийшов додому пізно і поїв, і прямо там о, біля стола і заснув на уголку. Ну, понятно, приліг трошечки і заснув. Чую, вже п'ять хвилин він храпе. То я його вже не чіпала, він часик поспав, потім проснувся, я кажу, купатися підеш? Каже, піду. То покупався, зробила чаю, попив чаю і бігом далі спати. Коротше, заморився він вчора. Так що так, та в останні дні він взагалі заморений якийсь приходить додому. Такий, уф. Так що так. Так, ну що, буду збиратися до дідуся. Зараз уже у нас на пів дванадцяту, а до дванадцятої я завжди приносю йому кушать, бо він таблетки п'є в одинадцять, а через час йому треба кушать. Так що так. Хтось спрашував за дідуся, що за дідусь. Взяла собі підроботку. Оце у нас вулиця, і за нею ще одна вулиця. І от на той вулиці я дідусечку підгодовую. Ну, так який собі підробіток. Він дає мені продукти, я готую вдома і ношу йому. Можна було б у нього робити це, але я ж люблю так. Дома все під рукою, і приправки, і не приправки, все на світі. Так що все класно. За курочок спрашували, несуться, все добре, все класно. Ось тільки до них ходила. Однесла їм ще одну капустку, вони там накинулися, їдять. Так що ось такі у нас справи. Все. Збираюся, йду. Особо я і не знаю, що показати. На кухні треба було сьогодні, може б камеру поставити, але ж не поставила. Так що такі діла. Уборкою треба отут зайнятися, я ж кажу, щоб е, нарешті тут це, цей ґрунтовкою позмазувати. Ось. Порозпіхувати це все, що куди, оце сложити, я ж кажу, то. Оті коробки, то у нас мішки і коробки, то лежать м, цей, господі, як він називається? Синтопон. Синтопон то для собачих подстілок, бо все ж повистірувала, то треба позапіхувати цей синтопон в подстілки і їм уже постелить. Ось на днях їх викупали. Нарешті можна вже їм чистенькі подстілки стелити. Так що такі діла у нас. Все, пішла збиратися.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you Fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Є. Це походу у нас. Що? Дощ і сніг. Ви бачите це? <laughs> Спочатку такий дощ фігачив, у нас з самого раночку, навіть з ночі. Йшов дощ. Я сьогодні на вії їздила і, господі, намокла так, бо попала під такий дощ добрий. А ось дивіться, вже пішов сніг. Ну, воно таке, дощ і ось, і ось пролітає сніжок. Тільки що прям сніг-сніг летів. Ось синички. А зараз знову, ну, бачите, такий дощ, сніг, дощ, сніг. На кучу воно з піском сніжок видно. Короче, таке у нас. Ну, перший сніжок, ось такий він. Ось такий у нас перший сніжок вместе з дощем. Разом з дощем. Ще там зелене стоїть, там травичка, там іще щось. Ой, та пташки мої літають такі. Гарнюсінькі воно. Ось так, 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 так. Я там насіннячка їм сиплю. І вони його їдять. Ось така у нас погодка. Капець.